Всіх вітаю на моєму каналі і починаю відео з огляду коротенького оцієї краси рясне квітування дендробіум kingianum. Це маленька його версія, він як міні, тубери в нього маленькі і квіточки невеликі. І взагалі ось тут у мене зараз ось така галявинка. І аромати всі так змішуються, і в мене таке відчуття, що я стою десь у полі між польових квітів, і коли ти відчуваєш цей аромат єдиною якоюсь такою хвилею, але відчуваєш і нотки якихось окремих квітів, так і тут у мене зараз пахнуть майже всі. І ось розквів нарешті мій Oncidium chrysomorphum. І дуже гарно, що продовжує ще квіткувати твінкель, щоб можна було порівняти їхні квіточки. Ну, вони чимось схожі і чимось не схожі, і обидва ароматять, і аромати теж різні. І взагалі тут у мене зараз така дрібнота майже цвіте, але взагалом така картина, ну, польові квіти, нагадує мені. І якраз такий весняний колір, більше жовтий. Ну, я люблю дуже жовтий колір, і цей Онцидіум мені дуже-дуже сподобався. Ще цвіте он моя Наталі, Голден Наталі теж пахне. І ще стоїть дендробіум австралієць kingianum, якийсь гібрид, який приїхав з Австралії. В нього такі більш величенькі квіточки, ну а всі інші таку дрібноту мають. Ця дрібнота, вона так пахне, вона так розповсюджує свій аромат, що дійсно тут на віранді дуже-дуже пахне зараз. Зараз спробую показати форму і розмір квіточки. Ну, розмір квіточки десь 1 сантиметр, навіть менше. І щось моя камера не хоче ловити, показати, які вони такі, як пташечки, або як комарики, або як якісь камахи, не знаю які. Не хоче моя камера ловити і спіймати дійсно, як виглядає квіточка. І якісь зірочки і пелюстки в них такі більш гостренькі. О, отак як збільшу. І так зразу видно форму квіточок і форму пелюсточок, вона така більш гостренька. Їх дуже-дуже багато і пахне він таким, якийсь квітковий аромат, але, знаєте, з такою ноткою чоловічого парфуму. І ось квіточки твінкля. Ну, тут більш такі кругленькі пелюсточки. Відрізняються формою від попереднього.
І пахне він такий більш якимись тістечками, ванількою, і хоч назва в нього як має такий чоловічий рід, твінкль, але оцей має дійсно такий чоловічий парфюм аромат. І отак от як потрогати їхні квітконоси, то стрибають, як стрибають якісь камахи дійсно. Чудова орхідея, чудовий онцидіум, люблю я такі квіти, та ще й жовті. Квітконоси в нього не дуже великі, ось зараз спробую показати так його окремо. Довжиною квітконоси, мабуть, десь 40 плюс-мінус сантиметрів до 50, не більше. Але ж це його перше квіткування, і вони можуть бути і будуть довші, і буде ще гарніше виглядати. Показую ще раз, як він виглядає, який в нього габітус, які бульби, зовсім невеликі, досить компактна рослина. І кому сподобався, хто любить такі орхідеї, ну і як домішок між якихось інших орхідей дуже-дуже гарно виглядає. Ну і ще жовтий колір, особливо хто любить жовтий колір. Теплий, весняний, та ще такі ароматні квіти рекомендую. Якщо буде десь змога його купити і кому подобається, будь ласка, гляньте, як красиво. На фоні усіх жовтих. Так він пахне, такі в нього квіти. Так, зараз спробую поставити його якось так, щоб загалом картина була така більш красивою. І не знаю, з якої сторони підійти, чи так, чи так. Рясненькі такі квітконоси, і уявляю тепер, якщо їх буде набагато більше і довше, і більш розгалужені, то буде ще красивіше. А от Dendrobium kingianum має теж, ну як на мене, більш такі чоловічі нотки в його ароматі, такий парфюмчик. Квіти в нього не дуже великі, та він природник, це такий як міні-форма його. І в домашніх умовах він досить нескладний. Треба тільки правильно його посадити, правильно доглядати, а це дуже нескладно. Правильно посадити, так посадити, щоб його коріння, яке дуже-дуже тонке, мало постійно багато повітря між корінням, щоб гарно дихало коріння, це дуже важливо. Або можна посадити на блок, якось у мене він росте вже дуже давно-давно на блоці. І дуже гарно росте.
Тому що в період вегетації він потребує такого гарного поливу, майже не пересихати, а також добрив. Ну і так як це рослина циклічного зростання, то після закінчення вегетації перед цвітінням потребує період спокою і все. Хочу зараз порівняти квіточки того мого австралійця, і видно, наскільки квіточки в нього більші. А ще ось зацвітає в мене ось мій цимбідіум, який я зву Валентинчик, бо колись 14 лютого купив мені його чоловік. На жаль, верхівку квітконоса я йому знесла, і квіточок буде дуже небагато, але добре, що і такі є, бо я його обожнюю за його зелений колір. Він не жовтий, і не сказати, що зелений, але такий зеленкуватий. Цвіте ще ось цей. Дуже люблю цимбідіуми за те, що вони квітнуть дуже довго. Дуже довго цей такий красунчик, ось розмальована така у нього губка у крапочку. А ось покажу вам ще одне чудо. Цього року, так, мутацій різних багато, ось я наблюдаю, як показують всі дівчата. І ось дивіться, один бутон, один квітконос. І звідки він росте. Це теж цимбідіум, який цього року, я не знаю, буде цвісти чи ні, але ось так от точно буде цвісти. Квітконос виходить зовсім малесенький, ще не до розвиненої бульби, із середини. Не так, як зазвичай вони виходять з-під бульби, там, де рости починають нові рости, а ось так зсередини. А ще у мене є подружка в Голландії, вона захоплюється дуже лікастами, то в неї того року цвіла лікаста теж отак от зсередини бульби. І ось іще мій один золотенький дендробіум, який постійно квітне, довго дуже квітне, дуже гарного кольору в нього квіти. І от зараз він цвіте, тоді літом ще процвіте, а тоді знову восени. А тоді прийде зима і зимою теж буде цвісти. І от я хочу зупинитися саме на таких орхідеях, маю на увазі, які довго цвітуть, не один раз з однієї бульби цвітуть, часто цвітуть, залишити в своїй колекції, бо їх вже дуже багато. І колекцію треба зменшувати, що я роблю вже третій чи четвертий рік і ніяк не зменшу. А це мій Zygopetalum, який росте на блоці вже 8 років. Я спеціально до цього подивилася своє відео, коли я саджала його на блок, це було у 18-му році. Оце старенькі його бульби, бачите, які страшні плями. Це не грибок.
Це попалене листя, так я в якомусь відео колись розказувала, що я обробляла на основі олії від шкідників і якось не розрахувала, сонце було, попекло листя. А молоденькі, ось, ну, вже пізніше, які бульби ростуть, то листочки абсолютно нормальні. Обожнюю Zygopetalum. Це єдиний, який я люблю за його колір, тому що камера не передає, але основний фон плюс так, там такий гарний зелений колір. І губа набагато темніша, вона така більш чорнильна. І він теж пахне, і в нього такий приємний, приємний чоловічий аромат. А зверху він ще зацвітає, верніше зацвіла вже другим квітконосом тіланція з жовтими квітами, яка вона гарна. І теж жовтий колір цей, а зверху он іще росте моя одна з улюблених тіланцій. І в неї там он теж квітконос, старий як ікебана, а молодий ще росте, пізніше зацвіте. Так я чекаю, коли буде багато квітконосів у неї. Ось бачу, зацвіла у мене ще одна cattleya, але її там не дуже видно, і я її зараз звідти зніму, в неї дуже-дуже чудовий колір. Вона в мене теж старенька, дуже-дуже давно, колись купувала її у Бельгії, в приватній теплиці. І колір. Оце мій колір. Тут вже такий стиглий жовтий колір, він більш таким переходимо у персиковий. Дуже мені подобається оце поєднання такого ніжного рожевого кольору по краєчку і пелюстків, і губки, які поступово розчиняються у жовтому кольорі. Ну і сама форма цієї квіточки, як зірочка, теж мені дуже подобається. Цвіте постійно. Назви не скажу, якийсь гібрид. І зацвіла ще ось така біла квітка 17 см за розміром. Величезна. Може, хтось пам'ятає, я влітку її пересаджувала, вирівнювала її зріст, обрізала там якісь бульби, бо вона кракозябра росла. Ну і нарешті вона тепер гарно сидить у горщику, гарно вкорінилася і ось зацвіла навіть після тієї процедури. І знаю, що ця cattleya може цвісти набагато рясніше, але це буде пізніше. І скоріше вже в якійсь іншій оселі. Щось я охолола до катлей. Вони красиві, все, подобаються мені, тільки цвітуть один раз з однієї псевдобульби і все. Обожнюю оці гібридні нобілі. Квіти великі, яскраві, в цього такий прям рожевий колір. Ще не всі пуп'янки відкрилися, там знизу он ще є. Такий прям палаючий рожевий колір.
Дуже яскравий. І я зараз захопилася одним каналом японським. Зареєстрований він давненько, якщо подивитися, це ось перші квіточки відкрилися і вже в'януть. А відео показує зовсім нещодавно оці гібридні нобелі. Там така краса, і кому цікаво, дам посилання або в описі під відео, або в першому коментарі і закріплю його. Подивитись, там така краса, захочеться ще якихось. І назву можна знайти. Мені вже дуже багато захотілося саме таких там з його відео. Ну, я дуже люблю оці гібридні нобелі, вони такі невибагливі, квітнуть гарно. Доглядати за ними легко і такі різноманіття. Хочеться багато. Дендрів хочеться. Так хотілося мені оцю галявинку разом і всі, і дендри, і cattleya, і онцидіум в один кадр вмістити, а вони не влазять. Треба щільно якось їх разом ставити, а я цього робити не хочу. І на цьому буду закінчувати. Всім тепла, світла, бережіть себе, слава Україні, смерть рашистським окупантам. До побачення.